Ти делаешь цирк, блядь. Просто-напросто. Ти вичуєш людей, які, блядь, воювали, на, а не
Сергій Васильович.
Щасливої дороги.
хуй страдали. Поняв?
Щасливої дороги.
Бо я на следующий раз буду кидать гранату, блядь, прямо в машину. На.
Все?
Да.
Дякую. Гарного дня.
Можеш тепер виложити в інтернет.
Доброго дня.
Доброго.
Миколаївське районне управління поліції, старший лейтенант поліції.
Вибачте, вибачте, я не почув, як вас звати.
Старший лейтенант поліції Величко.
Угу.
Миколаївське районне управління поліції.
Добре.
Будь ласка.
Угу.
Так, товариш водій, приділіть, будь ласка, ваші військово-облікові документи.
А, давайте спочатку так.
Так, я.
Чи відповідає ваше посвідчення постанові одинадцять тридцять сім?
Е, я держслужбовець. Я, я розумію, за що ви хочете сказати, то що там не, не, немає слова службове, посвідчення.
Не слово, воно взагалі іншого вигляд має.
Це
Ну.
добре, ко- якщо у вас щось е, трапляється, ви куди звертаєтесь? Ну, наприклад, там хтось когось образив.
Ні, я просто запитав, чи ви відповідає, чи ні?
Е, моє, моє посвідчення ви- відповідає вимогам, ті, які потрібні для несення служби, а саме виконання службових обов'язків е, в сфері е, про- про- протидії про- правопорушень е, і так далі.
Мабуть, що ні, да? Угу. Припустимо. Припустимо. Припустимо.
Так, товариш водій, е, е, з- згідно, згідно закону України про військовий стан, е, це у нас є
Далі. вісімнадцять три виконали. сорок. Статтю сорок. Ні, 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 ви, ви, вибачте. Давайте спочатку тридцять п'яту Нацполіцію.
е, на даний час це мобільний блокпост. Е, з- е, Так.
А, добре, якщо ви посилаєтесь, що це мобільний блокпост, повідомте мені, а, чим передбачено таке поняття, як мобільний блокпост?
Е, Шановний, е, згідно військ- е, військового стану, який зараз е, в Україні, у- в нашій державі, поліція має повне право зупинити водія і перевірити військово-облікові документи.
Угу.
Якщо є якісь, давайте так скажемо,
А я казав, що блядь, С М С комиссии.
відхилення е, від е, проходження військової лікарської комісії, ми можемо вам посприяти цьому, можемо вас направити для проходження військової лікарської комісії.
Угу.
Блядь, я просил двести.
У вас е, є якісь бронювання там?
А, Сергій Васильович, Сергій Васильович, я вас попросив назвати причину зупинки.
Васильович?
Здравствуйте, в ТикТоке. Бажаю здоров'я. Заводське Т Ц К, перевірка військових облікових даних.
Бажаю вам також. А вибачте, не, не побачив, як звати. Сергій.
Клименко Юрій Федорович.
Юрій Федорович, доброго.
Да.
Юрій Федорович, можна я поспілкуюсь з Сергієм Васильовичем, який мене зупинив?
А?
Я ж вам ще раз, е, я, я ж вам ще
Ну я ж тоже?
Ви мене зупиняли?
раз повідомляю.
А?
На даний час в
Ви мене зуп... ви, ви мене зупиняли?
А я его кореш, я хочу с ним побыть.
країні, згідно статті,
Ну, ні, я, я кажу, побудьте, але я поспілкуюсь з ним.
Ну, да, не, ничего страшного.
згідно статті вісімнадцятої Закону України про дорожній е, рух, Водій повинен пред'явити е, своє посвідчення водія.
Да, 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 да.
Розумію. Давайте так, спочатку тридцять п'ята, потім тридцять друга.
Так.
А зачем нам та- статьи тридцать пять, тридцать два?
За, зараз,
Я, я спілкуюся з Сергієм Васильовичем.
Подожди, подожди.
зараз е,
Сейчас война в Украине есть, а или нету?
Є,
військовий стан.
Скажи.
є.
Есть.
Хлопці, отпустіть.
Ну если у нас...
Подожди, почекай. З цією людиною
Ну.
Фелікс Олександрович!
бесполезно спорить, да.
Ну, так...
Доброго дня, Фелікс Олександрович.
Да, да.
Ну.
Він проблемний, їжджайте з Богом, я вас не затримую.
Смысл? Смысл вот этого
Їжджайте,
Сергій Васильович, ви мене зупиняєте.
цирка?
їжджайте, ви просто,
Ну,
Все, добре, щасливої
просто не
поїдь до
дороги.
спорте.
Зеленского, сними его и выложи, блядь.
Да. Да.
Буде правильно, блядь. Вот этот цирк.
Я не роблю цирк.
Объясни мне, пожалуйста.
Я не роблю цирк.
Ты делаешь цирк, блядь.
Спілку.
Просто-напросто. Ти витрачуєш людей, які, блядь, воювали, нахуй.
Сергій Васильович.
А не хуй продали.
Все, щасливої дороги.
Понял?
Щасливої дороги.
Бо я на следующий раз буду кидать гранату, блядь, прямо в машину, нахуй.
Все?
Да.
Дякую. Гарного дня.
Можешь тепер выложить в интернет. Разрешаю.